Вітаю на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про хейт художників та загалом хейт в інтернеті. Будуть мої історії та, не знаю, можливо, 2-3 поради, як з цим впоратися. Знову ж, я не знаю, тому поради будуть на рівні дуже примітивному. Якщо вам підійде, я рада, якщо ні, то, вибачте, я намагалась. На цьому не затримую більше відео, бажаю приємного перегляду. Почнімо з того, що зараз я вважаю, що малюю непогано. Це важлива деталь, по ходу діла поясню чому. І я вважаю, що мені є куди прогресувати далі, що зараз в моїх малюнках багато неточностей, проте вони все ж таки мені подобаються, та я докладаю зусиль, щоб малювати краще. Це, як на мене, важливо, і для мене поки що цього достатньо, якось працювати над цим я намагаюся, але не завжди виходить, тому маємо, що маємо. Проте, порівнюючи малюнки, наприклад, місяць тому, я розумію, що я просунулась, я <laughs> навчилась користуватись, наприклад, референсами, це вже щось. Тому поговоримо про більш ранню мою творчість, коли аудиторія була трошки ширша, коли я була трохи різкіша в своїх проявленнях, можна так сказати, та що було та і як. Взагалі, 20-й та 19-й рік були дуже бентежні в моїй творчій кар'єрі, тому що в той момент я зрозуміла, що обмальовувати не можна. В той момент я почала малювати сама. В той момент <laughs> я робила дуже дивну гачу. В той момент було дуже багато дивного всього, але так само в той момент відбувалось найбільше всього в моєму житті, пов'язаного як з творчістю, так і не тільки. Це був цікавий досвід, який повторювати я не сильно хочу, проте завдяки ньому ми сьогодні зібрались тут. Почнімо з того, що почала я малювати, коли це важко було назвати дійсно малюнками, тому що мені потрібно було просто обкладинка на канал <laughs> по Гача Лайфу. І єдине, що я придумала, це подивитися 2-3 відео про те, як оброблювати малюнки, поглянути 2-3 малюнки і вирішити, що цього достатньо для того, щоб самі все робити. І я почала сама все робити, виходило дуже паскудно, можливо, я колись дійду для того, щоб це оглянути тут, проте дуже сумніваюся. І ось я дійшла до моменту, коли думала, що малюю непогано, і вважала, що це рівень, це вже <laughs> дійсно рівень. На цьому моменті мене засмучувало більше бачити роботи інших художників, бо я розуміла, що от вони молодці, я не дуже. Але ніхто в цей момент не писав мені, що я паскудно щось роблю, тому я продовжувала вважати, що я молодець. Час йшов, йшов собі спокійно, йшов, йшов. Десь в цей момент мене зловили за змальовками, я пропустила це, точніше, як пропустила, <laughs> я мало не кинула всі спроби малювати і пішла далі, намагаючись малювати самостійно. І десь тоді, через, можливо, 3-4 місяці, коли я вже стояла <laughs> на власних ногах, тримала сама палець в руках, щоб малювати в ibisPaint, тому що інших програм ми не знаємо.
Я зрозуміла, що малюю добре, і мені дійсно це подобалось. І я викладала все більше, в мене були замовлення, замовлення за дякую, але замовлення. Зараз навіть таких немає, <laughs> можливо, тому що я не зроблю за дякую зараз. Але все ж таки було. І ось відкриваю я інстаграм одного дня, а там коментар. Відразу ж коментарі не показується, показується, що у вас там новий коментар. І я радісно відкриваю і дивлюсь, а там що це? Три крапки. Зрозуміла, чи я не зрозуміла, що відбувається. І думаю, ну, напишу, що це. Може, людина не розуміє, що це замовлення, а я ж маю похизувати, що це замовлення. Пишу замовлення. А потім виявляється, що ця сама людина написала мені ще один коментар під іншим малюнком, теж низької якості, бо вони всі такої були, що, типу, як, що це, що відбувається, нащо і щось подібне. Чесно, я взагалі не розуміла, до чого це, нащо це і чому це. І я пишу, а що не так? Вона каже, це жахливо намальовано. І я спочатку розгубилась, не знаю, що відповідати, бо в мене такого ще не було. Мені ще не казали, що я малюю погано, мені казали, що змальовувати погано. І тут реальність трошки розбилась. А виявилося, що ця дівчинка насправді була зовсім непогана, тому що ми з нею нормально так <laughs> зібрались, і вона навчила мене багато чому малювати. Вчитель з неї такий собі насправді був, але вона була дуже приємною в спілкуванні, вона писала це не з найгірших побажань, хоч і вийшло в неї грубо, проте вона цього не хотіла. І так мені сказала. <laughs> Ми з нею потім спілкувалися ще певний час, здається, в нас було 2 трейди чи, може, один, і я була загалом задоволена, тому що з нею працювати було дійсно приємно, вона була дуже вічливою і жодних питань, окрім того, що вона дуже грубо опустила мене на мій <laughs> справжній рівень, в мене не було. Тому з нею спілкування залишилося нейтральним, потім зійшло на ні, але загалом це була не її вина. Знаєте, все одно залишилось дуже неприємне відчуття, ніби <laughs> все-таки хейту. Проте вона цього не хотіла, я визнаю, що вона була дуже вічливою дівчиною, і все з нею було чудово, проте оце таке неприємне післясмак все-таки залишився. І було дуже неприємно читати той коментар, бачити ті малюнки, тому що я розуміла, що малюю я не настільки добре, як я собі уявляла. Прямого хейту від неї не було, проте цього було достатньо, щоб опустити мене <laughs> на землю та сказати, що це жахливо, це погано, це прямо ого, як таке можна дивитись. Проблема була, мабуть, більше в тому, що я вважала, що малюю добре, що я малюю гарно і що я дійсно молодець. А побачити коментар від когось, хто малює краще, ніж я, що я малюю погано, було дуже травматичним досвідом <laughs> для того, хто почав малювати, рік назад.
Знову ж, я пройшла цей етап, <laughs> я рада, що вона тоді з'явилася, вона допомогла мені багато що зрозуміти, і потім ми з нею ще спілкувалися доволі класно, і вона надавала мені фідбек на нові малюнки і допомагала з розвитком. Тому ніяких образ зараз в мене на неї немає, проте я запам'ятала той момент. <laughs> Причому не найкращим чином запам'ятала, але що поробиш, таке життя треба було і через таке пройти. Взагалі в той момент в мене було дуже багато великодушних знайомих, які були згодні допомагати, робити мені щось за просто так. Наприклад, тоді я планувала ідею мультсеріалу, здається, якщо я постараюсь, можу згадати навіть 2-3 епізоди, і що там загально планувалося, звичайно, йшла в хейт, головна героїня з головним героєм, все таке. То ось одна дівчинка мені намалювала головного героя по моєму опису за безкоштовно, звичайно, здається, змальовано, але вона дійсно заради мене це зробила. <laughs> Було дуже приємно бачити і фідбек, і все подібне, що зараз дуже тяжко зустріти як на англомовному, так і на українськомовному середовищі, тому що щось пішло не так, не знаю, може я <laughs> постарішала, стала більш інтровертною, але тоді в мене було дуже багато знайомих художників, з якими я спілкувалася на різні теми. Ну, звичайно, я нав'язувалась регулярно, а зараз цього не роблю, можливо, в цьому біда. Але тоді було їх багато, зараз поменше. Зараз це загалом мої друзі, які або стали художниками, або були художниками, але це не було причиною нашого знайомства, якось так. Насправді, з цим можна закінчити про всі ситуації, які в мене були в інстаграмі і взагалі в той час. Якщо не згадувати відео по Gacha Life, де претензія була в тому, що я копіювала обкладинки і намагалася бути схожою на одну гача-блогершу, яка мені подобалась, то так, більше хейту до мене особливого не було, або я не можу його згадати. Це, мабуть, добре, <laughs> якщо не зважати на те, що претензії були по-іншому, і загалом охоплення були нижчі, але це таке, дрібниці. Тож переходимо до відносно нещодавної історії, яка сталася, мабуть, 1,5 роки тому, якщо я вмію рахувати, <laughs> або 2 роки тому, якщо я десь прорахувалась. Почнімо здалеку. Приблизно 1,5 року тому я планувала створити свою візуальну новелу. В мене були розробки, в мене досі є сценарій на 2 епізоди чи 2,5, але не суть, що було з ним, а також були персонажі та заплановано. В мене був друг айтішник, який був згодний з цим працювати. Правда, друг зник. <laughs> Вірніше, зник. Та проєкт не відбувся. Зараз щось відбувається, якісь порухи тліють, але це не те, що хотілося. Так ось.
Я вирішила, що почати треба з того, щоб мати спрайти і писати сценарій, тому що неможливо нічого програмувати, нічого не маючи, що, власне, логічно. Перші персонажі – це були головні герої приблизно, тому що головну героїню я не намалювала відразу. Першим, кого я намалювала, був детектив з противним характером. Я не знаю, чи зможу знайти його, якщо знайду, то десь тут він буде зараз, якщо ні, то ні. <laughs> І ось, я вирішила, що в якийсь момент треба займатися і рекламою, коли в мене було 4 спрайти. І треба ж, мабуть, щось робити, щоб якось проєкт розвивати. І знайшовши цих 4 спрайтів, я почала робити з ними відео. Відео я робити не вмію з гарними переходами, тому це було дуже примітивно, насправді, зроблено в Кінемастері, тому що це була єдина програма, <laughs> яку я знаю на телефони і з якою вмію працювати. Досі так, тому якимось проектами я не займаюся з рекламою, я намагаюся максимально використовувати цей творчий підхід, щоб якось з цим працювати і не покладатися на візуальну частину. Тому ось. Вирішила я робити відео. Перші відео не набирали переглядів прям зовсім, можливо, сотні, три. Тобто це доволі мало для проєкту, який хотілося поширювати, і довелося якось з цим працювати. Але одне відео все ж таки змогло залетіти і набрало до 1000 переглядів, наскільки пам'ятаю. На той момент це був дуже крутий результат, особливо для мене, особливо для TikTok, який був новою платформою для мене. Тож відео залетіло з 4 персонажами, де було їх представлення, з якимись фактами про них і от таким подібним. І одна дівчина написала мені, що їй дуже подобається Айко, це одна з можливих любовних гілок для головної героїні. Тому вона написала, що дуже подобається і хотіла б, щоб з нею була можливість вести любовну лінію. І я подумала, що ого, та я все-таки вмію малювати, це ось щось каже, що персонажі подобаються, це вже добре. Враховуючи, що проєкт був на стадії розробки, це взагалі було чудовим показником для мене. Що стало жахливим показником для мене, це коли наступне відео залетіло, здається, на 2000 переглядів. І коли я відкрила TikTok, відразу скажу, що в мене повідомлення з соціальних мереж вимкнені, без урахування Телеграму та Ютубу. Тому якісь повідомлення я бачу тільки коли туди заходжу. І от я прокидаюся зранку, заходжу в TikTok і дивлюся, що 2 нових коментарі і щось там 10 лайків, мабуть. Я заходжу, дивлюся, думаю, вау, це має бути щось. А представлення було нової персонажки, яку я намалювала, якою я тоді дуже пишалася. І взагалі мені здавалося, що це найкраща моя робота. Заходжу, а там написано, що це 3 крапки.
Легке відчуття дежавю мене тоді не схопило. А мене схопила <laughs> дика образа та нерозуміння, що відбувається. І виявилося, що два коментарі інших були приблизно такого ж самого складу, тільки один трохи грубіший, але з тою самою суттю, приблизно, що це бляха-муха таке, а інший був, сподіваюсь, це жарт. Чесно, було неприємно, не хотілося взагалі відповідати, тому ці коментарі я ігнорувала, і довелося з цим якось жити. Я думала, що це виключно два хейтери якісь, <laughs> яким не подобається один персонаж, тому що персонажка була намальована доволі маскулінно, мені здавалося, що в цьому могла бути проблема, насправді ні, проблема була в тому, що вона була дійсно паскудно намальована, проте не в цьому суть. Я сподівалася побачити ще якийсь позитивний фідбек, що це насправді було неправдою, тому що переконувати себе та тікати від реальності – це краще, ніж визнати щось. Але наступні коментарі, яких в сумі зібрали, здається, штук 10, один був позитивним, приблизно щось чекаємо або щось таке. Решта були про те, що краще б це було жарт, або що це таке, або взагалі дуже грубого складу, який виявився дещо неприємним для мене на той момент. Проблема в тому, що критику я якраз таки вмію сприймати і можу працювати з тим, коли мені об'єктивно кажуть, що не так. Проблема була в тому, що я не вірила, що щось може бути не так. Я була впевнена, що якщо мені мої друзі та знайомі кажуть, що я гарно малюю, я дійсно гарно малюю. І якось думки про те, що це неправда, в мене не проскочило, тому що я звикла довіряти людям, які навколо мене. Тож для мене стало ударом саме розуміння того, що я малюю не дуже. Також стало ударом те, що доволі грубо це пояснили мені, а хотілося б трошки ніжніше, щоб коментарі не виглядали як спроба образити мене особисто та моє вміння малювати, а спроба конструктивно пояснити, що не так. Саме, думаю, відсутність конструктивної критики і була найбільш травмуючою для <laughs> мене, тому що я не розуміла, що не так. Я дивилася цю персонажку, і вона мені дійсно подобалась. На той момент, до речі, як цікавий факт, я працювала з психологом і вирішила поскаржитися їй на цю ситуацію та показати цю ж персонажку. Вона сказала, що це гарно намальовано і на мій рівень це дуже класно. Але тоді проблема була в тому, що я їй вже не вірила. <laughs> Я розуміла, що малюю я не дуже добре, і працювати з цим було тяжко. Тому, до речі, проект закрився. <laughs> Не через це, але ці деталі опустимо. Тож, дійсно, проект з візуальною новелою тимчасово призупинився, і я пробувала перемальовувати персонажів пізніше, коли вже розуміла, в чому була конкретна проблема, і зараз я маю кілька перемальованих спрайтів.
Сподіваюсь, кілька. Так, якраз таки два нових перемальованих спрайти в мене є, які мені подобаються, і з якими я могла б щось робити, якби вміла програмувати. А програмувати я вчусь, тому треба з цим буде почекати. Не менш важливим в цій ситуації була відсутність і позитивного фідбеку, тому що якби було більше людей, які казали, що це намальовано добре, ну або хоча б така сама кількість тих, які кажуть, що це намальовано добре, то в це повірити було б легше. А так, повірити просто друзям, родичам, які кажуть, що це гарно намальовано, коли ти бачиш думку незнайомих людей, які не можуть намагатися до мене якось підлизатися або казати щось, щоб не образити, то тут перемагають незнайомі люди. <laughs> Я дуже вдячна, що мені ніхто не казав, що я не вмію малювати і мені варто це кидати, тому що якби мені це сказали, я б не спілкувалась, мабуть, з достатньою кількістю людей. Але в той же час мені дійсно не вистачає періодично думки від інших людей, тому що я не розумію, я малюю гарно чи <laughs> мене просто люблять. І це важко сказати, тому я намагаюся оцінювати власні малюнки по своєму рівню раніше. Це дає хоча б якусь об'єктивність та дозволяє бачити тверезо, що дійсно відбувається. Бо, на жаль, деякі родичі та друзі дійсно вас цінують, і це <laughs> може бути проблемою, коли хочеться почути чесну думку про те, як виглядає малюнок. Я ще раз кажу, що я вдячна їм, що вони намагаються якось підбирати слова та казати, що я малюю найкраще, навіть коли це не так, і що їм подобається, що я малюю, навіть коли це не так. Проте мені не подобається, що я не можу їм довіряти в питаннях, малюю я добре чи ні. Доводиться довіряти собі. А я оцінщик ще гірше, тому що я можу бути тільки критиком. І це доволі неприємно. Проте, коли пише коментар якась невідома людина, що це гарно, то тут в мене більше варіантів вірити, тому що навіщо писати просто так. До критики зараз я ставлюся набагато спокійніше, тому що розумію, що, об'єктивно кажучи, мені є куди рости, але в той же час я достатньо виросла з моменту, коли тільки почала малювати. І битися з цим конкретно зараз немає ніякого сенсу, тому що, ну, так, я <laughs> вирішила малювати текстурними пензликами, в цьому є проблеми, комусь таке не подобається, мені подобається, <laughs> взагалі, я так люблю ці текстурні пензлики, але в той же час деякі художники вважають це жахливим рішенням. Ну, доводиться якось з цим працювати. Тому я вдячна, що є люди, які можуть написати чесну думку, але негативна думка вже трохи менше мене турбує, тому що всяке буває. І зараз буде ще одна невеличка історія доповнення, вона ніяк не стосується малювання майже, але досі стосується творчості. Колись в мене був TikTok, <laughs> все найгірше відбувається там, чесне слово.
Я робила умовно візуальну новелу, але без власне програмування, тобто це були просто картинки, які треба було листати, і відповідно від відповіді на запитання треба було переходити на наступний слайд і від нього якось працювати. Це були детективи, тому що мені дуже подобається ця тематика виборів інтерактивних, але я не можу робити це про романтику, тому що в мене надто багато варіантів та уявлень, які можуть бути фаворити, і щоб не працювати з цим всім, я вирішила обрати те, що мені подобається більше, це по-перше, а по-друге, простіше. Тому були детективи. Я навіть набрала щось, здається, біля 400 підписників та біля 10 тисяч лайків, що мені подобалось, я отримувала великий фідбек, але в той же час були люди, які приходили та казали, що це все дурня. Я не розумію приколу, <laughs> тоді це було дійсно дивно, тому що розслідування писати тяжко. Робити цю інтерактивну штуку було ще важче, тому що треба було слідкувати за кожним слайдом, кожну нумерацію робити. І хоч сценарій був написаний до кожного епізоду, до кожної дії, але було важко, тому що обов'язково приходив хтось, щоб розповісти мені, що треба було зробити інакше. Наприклад, тут краще було б сказати, що героїня зробила те-то, те-то. Тут краще було б не давати вибору. Тут треба було б ще щось. Тут ще щось. А взагалі ви не поважаєте мої почуття, бо я це небінарна людина, а ви не дали мені можливості обрати небінарного персонажа. І що, що ви дали і чоловіка, і жінку? І що, що ви прописуєте і чоловіка, і жінку? І що? І, чесно, <laughs> я іноді просто розводила руками, казала, ну, буває. Бо працювати з цим мені хотілося ще менше, якось обдумувати це мені хотілося, взагалі не хотілося. Тому я насолоджувалась тими, кому подобалася ця історія, хто будував якісь теорії. Я б до цього повернулася, чесно кажучи, але я боюсь, що для мене це дійсно важко було, і краще вже я розберусь з програмуванням і буду робити візуальні детективні новели і не мучити <laughs> собі мозок. Це мені подобається більше. Але в той же момент саме це навчило мене трохи краще сприймати критику. Бо критика буває різною. Буває конструктивна, яка була, мабуть, в усіх випадках, з якими я стикалася, і під час малювання, і під час створення чогось окремого, вона завжди була. Навіть тоді, коли я малювала погано, була конструктивна критика, щось типу очі бажано було б зробити поменше, або волосся намальовано класно, але можеш спробувати цей пензлик. Ось приблизно така критика сприймається краще, особливо якщо ви не впевнені, з ким ви спілкуєтеся, і є ризик, що це <laughs> емоційно нестабільна людина. Загалом написати, що малюнок гарний, або пройти повз – це гарний варіант, але якщо ви хочете залишити свій власний вклад в розвиток художника, то завжди як варіант написати, що щось не так, і якось покращити. Якщо це художник початковий, і якщо немає якоїсь заборони на конструктивну критику та поради. Знову ж, деяким це не подобається, тому треба з цим бути обережними.
І головне, що мені допомогло з цим впоратися, це, мабуть, <laughs> трошки опустити самооцінку в плані творчості. Я знаю багато людей, які краще за мене в усьому. Я знаю китайців, <laughs> це почнімо з цього. Але я розумію, що порівнювати себе з кимось – це трохи зайве. І навіть якщо мені людина пише, що малює погано, що я малюю погано, ну, буває і таке. Але я не ця людина, вона не я, і це важливо розуміти, що якщо хтось не художник пише, що я малюю погано, ну, можливо, тут проблема не в мені. А зараз я розумію, що можна придратися до анатомії в мене, до пропорцій, до світла, до всього, що завгодно, до кольорів. Але я зрозуміла, що мені важливіше малювати так, як подобається мені, та отримувати з цього задоволення, ніж, наприклад, робити скажену деталізацію та вбивати на кожен малюнок по 4 години. При тому, що насолодження я буду отримувати, можливо, з 25 хвилин з цього процесу, а результат буде приблизно такий самий, можливо, трошки кращий по якості та пропрацьовці деталей. І це трошки відкрило мені <laughs> очі, що не всім людям потрібно відповідати в очікуваннях. Що ж, на цьому моменті я хочу подякувати всім, хто додивився відео. Я сподіваюся, що ви з хейтом або не стикались, або не стикнетесь. І я сподіваюся, що якщо все-таки стикались, то хоч якась з цих порад вам змогла допомогти та, не знаю, може вам було цікаво послухати історію і знайти щось спільне для себе та просто гарно провести час. <laughs> На цьому моменті ще раз прощаюся. Ви були на каналі astimothi. Побачимось з вами колись пізніше.